У Лозовій відбулася презентація літературного альманаху під назвою «Проміння Лігосу», який створили до 20-ї річниці заснування літературно-творчого клубу «ЛІГОС» та 155-річчя міста Лозова. Альманах об'єднав творчість близько 40 авторів. Це і нинішні учасники клубу «ЛІГОС», і поети, які в різні часи співпрацювали з літературним клубом. Їхні вірші стали частиною цієї особливої збірки.
Один з членів нашого клубу, Елізавета Кіпніс, яка зараз перебуває в Німеччині, вона зробила кілька таких внесків, які наштовхнули нас на думку, що можна це зробити за свій кошт. Тому що час зараз такий, що когось дуже просити не хотілося. І тому за кошт авторів у нас 17. Крім того, в альманасі ще є вірші тих громадян нашого міста або гостей, які приїжджали сюди до Лозової з Харкова, які теж пов'язані з нашим клубом. Їх 21. Вони теж для нас дуже важливі, і ми опублікували в цій книжці їх твори.
Видання поділене на 5 розділів, що розкривають різноманітні теми та жанри. В альманасі близько 200 сторінок, які зверстала та доповнила зображеннями поетеса й педагогиня з Харкова Світлана Фомічова. Збірник надрукували у харківському видавництві накладом 60 примірників за кошт самих авторів альманаху. Редакторську роботу виконала Віра Чуркіна-Басюк, яка наразі проживає в Лозівській громаді, в селі Перемога.
Про що тема? Теми, які в цьому збірнику висвітлюються. Звичайно, це тема війни. Ми на перехресті миру і війни вже знаходимося третій рік, і тому обійти ніяк неможливо. А ще тема кохання, а ще тема, звичайно, такої щирої любові до нашого міста, взагалі і присвячений альманах ювілею нашого міста. Ну і пейзажна лірика, лірика патріотична. Ще хотів би виділити таку участь у цьому альманасі, я вважаю, досить вагому участь Філенко Любові Іванівни. Навіть на самому альманасі є вірші, які вона спрямовує до читача. Дорогий читачу, промінчик мій і твій душевний промінець об'єднані в негаснучі проміння. Хай дійдуть до самих глибин сердець, як прояв творчого горіння.
На презентації альманаху свої вірші читали учасники клубу, які вже неодноразово друкувалися у збірках, і ті, для кого вірш, опублікований в «Промінні Лігосу», став дебютним. Керівник клубу Артур Савран пояснює, чому саме таку назву обрали для альманаху.
Двоих детей, очень сильно Саме вірш Філенко це і висвітлює, тому що промінців було багато. І зовсім юних авторів. Настя Рибалка, дуже в неї гарні вірші. І люди вже більш поважного віку. А те, що ми кожної другої суботи з 10 до 12 години робимо в публічній бібліотеці, велика їм подяка усім, хто працює тут. І ця атмосфера, тепла атмосфера, творча атмосфера, вона допомагає нам творити.
В альманасі представлені й вірші авторів, які зараз знаходяться на відстані, але завдяки своїм поетичним рядкам вони начебто в Україні.
Вот еще гостей. 2, 4, 6, 8, 9, 9. Тут є вірші Петра Лашина. В нього вже й вийшла збірка, колишній учень 8-ї школи. У нього «Інтерблюз» вийшла книжка, він подарував бібліотеці. Сьогодні будуть його батьки присутні, вони теж будуть читати вірші. Він, я вважаю, досить цікавий автор, і він теж, ну, хоч і на відстані, він з нами. А відстань велика. Тут вірші авторів, які у свій час були на засіданнях нашого клубу, із клубу Візбора Ольга Підлісна, вона приїжджала сюди зі своїми друзями. Тут і Євген Резніченко, який зараз проживає в Польщі. Тут і Людмила Бендеберя, вчитель, яку знають в Лозовій, один з кращих фахівців з української мови, яка зараз, на жаль, в Норвегії. Тут і вірші Ігоря Леша, який в Ізраїлі проживає, він теж приїжджав сюди. Тому такий великий діапазон. Молода
Альманах «Проміння Лігосу» – це не просто книжка, це символ єднання, творчого пошуку та джерело натхнення, яке віддзеркалює культурну спадщину Лозової, впевнені учасники літературно-творчого клубу «ЛІГОС».
23 сюда, но вот уже живет, но она прислала, поскольку она сейчас руководитель.